Доброго дня, вітаємо на нашій сторінці. Ружин, Житомирська область, іде процес закачки піноізола під між балками. Утеплюємо горище сьогодні. Ось так це виглядає, прокачуємо з одного отвора в інший отвір. По балочкам маємо балочки, і по балочкам тако качаємо. І так по кожній балці. Заповнюємо на сто відсотків утеплювачем піноізол. Надаємо письмову гарантію завжди. Кому потрібно, звертайтесь, ми знаємо, як це зробити. В даному будинку утеплили стіни. Сьогодні утеплюємо горище. Енергоефективність будинку підніметься на відсотків п'ятдесят, так як по стінам тридцять відсотків тепловтрат, по горищу двадцять відсотків тепловтрат. В сумі вийде п'ятдесят відсотків. Телефони в шапці профілю, звертайтеся, завжди радий вам допомогти. Ми знаємо, як це зробити, і завжди вам допоможемо. Гарного дня!